От, я прочитаю текст, який присвячений Юрію Завадському. Себто всі поети називали один одного графоманами, і себто всі графомани називали один одного поетами. А що таке бути поетом? Бути поетом – це очікувати на вантажівку посеред дороги. Це займатися коханням з сифілітичкою. Це сцяти на міліціонера в День Незалежності. І стояти в мурашнику, читаючи вірші під чорною обкладинкою, кричати «Юрко, зачекай!» Кричати «Юрко, наляй ще!» Знаєш, за віршами не бачу ранків, не бачу ран, стою брудний, дощ і самота і важко, стихає сезонна паморозь, і когось же, здається, не стане. А я невпинно дзвоню і кажу «Привіт, друже, привіт!» Знову ранок, Петриків, твій дім, твоє плече. Я взагалі щось таке розумне хотів сказати, забув. І текст, який я, е, я мені таку, такий ще один гемор підкинув двадцять восьмого лютого в Ужгороді буде такий проект, який називається «Екле», типу еклектика. І там художники присилають поетам свої картини, а поети присилають художникам вірші. І мені довелося працювати в тандемі з прекрасним ужгородським е, молодим художником е, Данилом Ковачем. І цей вірш я хотів би присвятити йому і його картинам. І він називається «Довершеність». Повертаєшся в те провінційне містечко, де виріс. Нічого не міняється, окрім вітру, який стає особливо інакшим. Знову мама і тато, які раді бачити, але кажуть, дід Арсен нещодавно помер. Дід Павло знову в реанімації, а оті з п'ятдесят третьої продали квартиру і живуть у Запоріжжі, за порогом усіх реальностей. Любиш тут прокидатись над ранок, виходити на балкон і курити з кавою, переживати четверги і мчатись від болі, ховати руки від холодних офіціанток і очікувати, що все ж колись в цьому місті з'явиться добра кава. Знаю досконало кожну Україну, кожне дерево на вході у двір, мою бабцю, яка сидить у кімнаті і слухає радіо «Промінь», вириває сторінки з церковного календаря і цілує мене у щоки. Знаю кожну жінку у цьому місті, міліціонера, який вітається, друга, який не має часу. Дід Арсен помер, а це ж перший, хто стриг мене під машинку. Мій сусід, що бачив усе, цей чарівний наївний полубокс на моїй голові. І на згадку знову нічого. Зустрічаю все того ж улюбленого вчителя трудового навчання. В нього, здається, уже все нормально, та смуток в його очах не дає спати.
П'ємо пиво, привітливо тиснемо руку, йдемо в різних напрямках, озираючись ніби від страху. Все залишилось, тільки повітря змінилось. Дід Арсен помер, всі, кого любив, поїхали. І це місто порожніє, ніби сарана із сатаною вірвалась. І жінка, яку кохав, ховається. Переступаю через мертві калюжі, спускаюсь униз до вокзалу. Сніг білий, хоч це не змінилося. Строфа закінчилась як цигарки, і у горлі пече. Зникає з вокзалу напис. Але переслідує все твоє життя. Ще рівно секунда і засну, та на згадку в кишені залишу талон із тролейбусу, де ми цілувались на задньому плацдармі того літа, літа дві тисячі восьмого. Це місто, як завжди, довершене, настільки, що його неможливо не згадувати, неможливо записувати і читати. А цей хлопчик в вагоні поїзду спить, як місто моє засинає, і йому вважається, що я повернусь. Work and travel. Чувак в зеленому костюмі з великою смішною шапкою каже: Work and travel, братику. Два місяці work, один місяць travel. Його заклик підкреслює п'ятдесят дві зірки в його очах. Я насправді не рахував, але думаю, що їх там стільки. Знаю я всі ці пропорції: два місяці work, один місяць travel. Насправді все буде, як в американських фільмах. Ти прокинешся вранці, виблюєш, вип'єш знову і поїдеш стріляти фальшивих копів. Або ще існують варіанти. Ти будеш працювати на вторинних роботах, іноді курити траву з поляками, плавити лід і виливати на папір. Слухати їхнє радіо, жити з американською мрією в серці, з українським голодом в череві. Де два, там і три, подумаєш ти. І на фоні оцих п'ятдесяти двох зірок твоїх очей почнуть проявлятись дивні водяні знаки. Дивитися, як в твоєму готелі злягаються постояльці, лити хімікати в басейни, пити воду з пляшок дивної форми, чистити зуби два рази на день і мити посуд в фастфудах. Життя – це вічний work. Travel триває лише раз після смерті, коли ти видираєшся на найвищу будівлю Нью-Йорка, відчуваєш себе королем світу. Сядеш в літак, подивишся в темне небо, де всього-навсього п'ятдесят дві зірки, що називаються Алабама, Техас, Вашингтон та інші. Дякую. Світлана Коваленко. Зустрічі з моїм колишнім вчителем трудового навчання даються надто важко.
Бо я пам'ятаю його усміхнене обличчя на фоні станків. Та останнім часом я зустрічаю його лише сумного і з пивом. Як зазвичай він питає мене: «Ну що, Гріша, як твоя діяльність?» Я відповідаю і задаю аналогічне питання йому. Він розповідає мені, що від нього пішла дружина, що він ще досі працює вчителем трудового навчання, що в нього часто болять зуби і голова. Я пам'ятаю його дружину. Вона дійсно була сукою. Нагадувала мені Шерон Стоун з «Основного інстинкту». Вона була блондинкою, не такою гарною, але таким же стервом. Олексій Васильович, кажу я, все буде добре. І він мені чомусь вірить. Але чому він нас вчив? За все своє життя я не зробив жодної деталі, жодного літачка, жодної дощечки і жодної качалки, жодної частини фрезерного станка. Зате у нас були спільні інтереси. Наприклад, ми обоє слухали ВВ і Дорс, ми обоє любили потрендіти. Але що тепер лишилось від того Олексія Васильовича, якого я знав? Зуби почорніли і нагадували порепані піратські прапори, колір обличчя нагадував асфальт після дощу, і взагалі він осунувся. Та, на жаль, я не мав що заперечити його старості, бо старість і алкоголізм, як відомо, приходять до всіх, як і до таких канонізованих святих, як вчителі трудового навчання. Дуже сумна історія. Е, вірш називається «Юля». Взагалі вірш універсально написаний, те, що ім'я Юля можна міняти на інші ім'я. І так дуже класно, типу, от я тільки що тебе зустрів і написав тобі вірша. Тому, ну, там Юля, Катя, Оля, Таня, ну і так, ну і навіть можна трансформувати. Тому, але називається він Юля. Юля, знаєш, твоє волосся аж занадто мокре, занадто скромне. Тож для тебе існує ціле надросся чи Республіка Крим, така автономна. Задля тебе існують оці залізничні шляхи і жовтаві маршрутки в тонах лимонів, ці величні вітри, що ганяють птахів. Ну а ти все стоїш настільки скромна і пускаєш подих зимою крізь пальці з бомбосховища гнів, де блищать вітражі, крізь які видно всі ці химерні кружальця, із яких я знаходжу свої вірші. Твої очі настільки темні, захмарні, що вже звучать всі ці чорні алярми, і приходять солдати з ворожих армій, продаєш їм волосся своє задарма.
От вони кидають тобі ці монети, окупованим містом уперто йдучи. Ці монети вихоплюють з рук поети, випускаючи з рук довоєнні ключі. Сніг упав, як цукрова вата, на усі твої рідні центральні райони, а у білих, засмічених пилом палатах в котрий раз зникають усі заборони. Юля, знаєш, до ранку цього не стане, бо наш полк солдатський назавтра рушить. Подивись, на залізобетонних вокзалах бродять наші сірі, утомлені душі.